Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати десерт сербської кухні – торт «Реформа». Обов'язково спробуйте цей дивовижний тортик. Готується він абсолютно без борошна. І нехай вас не лякає кількість яєць. Їх усього 12. Але це того вартує. І вас приємно здивує його смак. Спочатку будемо готувати крем. Розділяємо яйця на жовтки та білки. Жовтки збиваємо з цукром. Його потрібно взяти 12 столових ложок. Збиваємо до пишності та зміни кольору. Ставимо на водяну баню на 10-12 хвилин. Слідкуйте, щоб верхня ємність не торкалася води. Постійно помішуємо. Суміш поступово почне гуснути. І тепер додаємо 120 грамів чорного шоколаду. І ще тримаємо на водяній бані 7-10 хвилин. Постійно помішуємо. Даємо повністю охолонути. І в цей час збиваємо 250 грамів м'якого вершкового масла до пишності. Масла можна взяти і трохи менше. Додаємо його до повністю охолонувших жовтків та перемішуємо до однорідності. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер потрібно перемолоти 300 грамів грецьких горіхів. 6 білків збиваємо в піну з дрібкою солі та поступово додаємо 6 столових ложок цукру. Акуратно вмішуємо половину грецьких горіхів та викладаємо на змазаний пергамент. Розрівнюємо і випікаємо в розігрітій духовці 12-15 хвилин при температурі 200 градусів. Даємо коржу охолонути і точно так випікаємо і другий корж з решти 6 білків, 6 ложок цукру та половини горіхів. Тепер ділимо кожен корж на 3 однакові частини, не знімаючи пергаменту. Ми скористалися лінійкою. Всього повинно вийти 6 однакових частин. Викладаємо корж та перемазуємо його кремом. І так до закінчення і коржів, і крему. Зверху торт повністю і зверху і з боків покриваємо кремом. Можна також зробити глазур. Готовий торт залишаємо в холоді мінімум на 3-4 години.
Назва торту пов'язана з деякими реформами в Югославії після Другої світової війни, коли яйця стали дешевшими та доступнішими. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.